Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Давайте сьогодні подивимося розклад на тему думки, почуття, дії. Перед вами три камінчика, перший, другий, третій. Обирайте свій, <clears throat> загадуйте людину, будемо дивитися, що там у нього до вас. Тут у нас перевертається колесо фортуни, вісімка мечів. <clears throat> Хтось якихось, ну як, якісь перешкоди, які заважають. І чекає, сидить, чекає з моря погоди, <laughs> поки доля посміхнеться. Це, певно, когось з ваших чоловіків стосується. Ну що ж, <clears throat> сподіваюсь, ви обрали. Давайте почнемо. Привіт, одинички. Що там ваш загаданий партнер сьогодні про вас думав? Що він там про вас сьогодні думав? Що за думки в нього? Тут якийсь насторожений чоловік. Такий якийсь, знаєте, недовірливий. Так, а чому ти такий недовірливий? Що тут таке? Каже, дуже тяжко. А що тяжко? Так, щось незрозумілості з першого ж, <laughs> з першої ж карти. <clears throat> Дивіться, каже, не знаю, що робити, тому що наскільки ну, підкорила тут одна жінка. Так, це ж про жінку, правильно розумію? Ну, схоже, що про жінку. Так, каже, притягує тут одна жінка, так я до неї тут налаштована, і так мені хочеться якось проявлятися до неї, або ж, не знаю, маніпулювати нею. <laughs> Ну, тобто так хочу, щоб все було по-моєму. Ну, тут потрібно бути обережним, тому що так тяжко, тому що хто знає, як себе вести, ну, <laughs> щось тут таке заплутане. Він якось вперся і стоїть на своєму, бачите, не хоче якось йти на компроміс чи що. Так, ці додаткові карти я заберу. <clears throat> Так, ну все-таки. Що тут ти думаєш про дівчинку? Що ти думаєш про одиничку? Ну, детальніше нам тут розкрий. Що ти тут думаєш про одиничку? Він якось або вас погано ще знає, або ж не довіряє, знову ж таки. Ну, в принципі, можливо, не довіряє, тому що погано ще знає. Він все намагається якісь для себе знайти аргументи, факти. <laughs> Ну, тобто, розумієте, він якось... Ви тут, не знаю, він, схоже, закоханий у вас. Ви його тут сильно приманюєте, він відчуває цю вашу якусь таку енергію, розумієте, таку солодку, приємну, так до вас тягнеться, так хочеться з вами бути поруч. Ну, щось його тут зупиняє. Він начебто намагається ще щось розібратися з чимось для себе. І я не розумію, чим тут проблема. <laughs> Ну, можливо, вам зрозуміліше. <clears throat> Дивіться по своїй ситуації, тому що тут чоловік Начебто, розумієте, начебто він стримується від якихось дій, тому що поки що щось йому тут не ясно. Так, що ти ще думаєш? Що ти ще думаєш про одиничку? Ну, в когось тут у вас стосунки якісь робочі, чи навчання десь, чи щось такого плану, якась взаємодія у вас в соціальному форматі, чи що. І що, до чого ти це сказав? <clears throat> Начебто все так для виду, все так, ну як, як для людей, начебто ми, ви там просто щось собі взаємодієте, та і все, там, чи по роботі, чи що там між вами. А насправді, каже, має тут пристрасть до неї, я ж тут загорівся до неї. Угу. Бачите, він тут жезлом все видає і королем кубків. Ну, можливо, когось тут ще натякають на те, що у вас тут якийсь чоловік ще є. А, це вже теж по своїй ситуації. Ну, тут якось він до вас, не знаю, прискіпливо відноситься. Так, ну добре, <clears throat> давай тоді показуй нам свої почуття. Що там ти? Що там тебе в сердечку твоєму? Розкажи нам. Що ти відчуваєш до дівчинки, яка на тебе зараз дивиться? Що ти відчуваєш до одинички? Твої почуття до одинички. Імператор, ієрофант. Слухайте, ну прям, <laughs> не знаю, таке враження, або він хоче на вас одружитися, або він вже ваш чоловік. Ну він якось так, з такої позиції, розумієте, це ж вона моя, я ж тут її чоловік, я ж тут краще знаю, я ж тут всім повинен керувати, я тут все продумую, все якось, ну як, влаштовую, <laughs> все організовую. Ну, тобто він якийсь такий, ну, але ж про почуття ти нам мені не показуєш. Він показує себе з такої якоїсь організаторської, такої батьківської якоїсь такої сторони, не знаю, як сказати, так начебто він тут вас учить чомусь, там повчає, чи, можливо, щось там доводить. Ну, ну такий якийсь підхід, знаєте, більш, ну, більш якийсь батьківський. <laughs> Так, а почуття? Є тут почуття якісь? Розкажи мені про почуття. Що за почуття в тебе? Ну, бачите, він каже, я відчуваю, що начебто ми з нею тут, ну, такі, повинні бути разом, це начебто якась, ну, чи кармічна ситуація, чи щось таке, знаєте, що не обминеш вас на своєму, на своєму шляху. Він каже, ну, мені дуже тяжко від цього. Тобто, ну, і в стосунках, наприклад, теж. Я розумію, що начебто так складається, що ми повинні там разом бути, все, ну, це мені дуже тяжко. Так, щось я не дуже розумію. Чому тобі так тяжко, імператриця? Ну, якщо одружений чоловік, то, то тяжко, тому що є ще десь імператриця. <clears throat> Якщо не одружений, ну, тобто ви точно знаєте, що нема у вас там третіх лиць, третіх облич, чи як це по-українськи, <laughs> ну, тобто третіх тут немає, Е, то він каже, дуже тяжко, тому що вона для мене така імператриця. От вона така наскільки, ну, заполонила все собою, що я якось, ну от, якось він рабіє. <laughs> Ну, тобто якось йому так трошечки, знаєте, начебто він вас не, не, недостойний там у такому, такому плані. Дуже важко від того, наприклад, що все дуже повільно розвивається. В когось, можливо, ще так. В когось, можливо, знову ж таки розказує, тут на вулиці кричать, сподіваюся, вам не чути. Хоча, можливо, це для вас теж <laughs> якийсь сигнал, якийсь знак. Все ж навіщось відбувається. <clears throat> Так, дивіться, можливо, тут у вас якісь просто циклічні стосунки. Ну, от, все якось по колу. <laughs> Ну, якось ви не можете перейти, наприклад, на інший рівень, або якось воно все розпочинається і через якийсь час закінчиться, і проходить час знову це все. І якось ви не можете вирватися з цих якихось, незрозуміло навіть, що вас там тримає, ну, щось таке, в когось це циклічність. Ну, все-таки почуття мені щось він не показує. Ну, покажи свої почуття. Є якісь почуття в тебе? Ні, ну розказує, що так. Дивіться, все-таки сила, це у нас <clears throat> така теж карта почуттєва, якусь таку прив'язочку, таку тягу до вас він відчуває. Ви якось така, знаєте, підкорили його, така заполонили його розум і тіло, <laughs> і все таке підкорили, і тут ключик до нього знайшли. І знову показує нам дві жінки. Ну, знову ж таки, кажу, дивіться по своїй ситуації. Якщо ви точно знаєте, що нікого немає, то це він просто показує, що він хоче, щоб ви були в ролі його стабільної такої партнерки, ну, дружини, або просто, щоб ви були, ну, ой, стабільною, ну як його, спутницею по життю. Ну, тобто він тут, бачите, хоче бути з вами, ви для нього дуже важливо. Ну, я так зрозуміла, що він, напевно, не, не особливо такий в житті, дуже так не розказує про свої <laughs> почуття, тому що він тут не хоче нам так розкриватись прямо. Ну, давай тоді розкажи, чи будеш ти діяти, загадайте якийсь свій термін. Розкажи нам, чи будеш ти діяти в загаданий термін до одинички? Чи будеш ти діяти до одинички? Чи будеш ти діяти? Ну, тут все-таки чоловік одружений. <laughs> Ну, от показує, я тут в сім'ї своєю імператрицею. Ну, якщо він... А, ну, знову ж таки, якщо ви знаєте, що він одружений, значить він буде просто собі в сім'ї своєї дружини, тобто ніяк діяти не буде. Якщо ви знаєте, що він не в сім'ї, ну, то точно прям впевнені, що ні, не в сім'ї, він не сімейний, тоді, значить, показує так, що я буду діяти, тому що ти для мене ця імператриця, головна жінка, я буду будувати з тобою такі е, стабільні, надійні, якісь постійні, такі цінні, важливі стосунки. Так що тут уже дивіться по своїй ситуації.
Ось такий був ваш розклад одинички. Дякую. Пишіть, коментуйте, якщо співпадає. Ставте лайки, підписуйтесь. Це буде дуже корисно для каналу. Так, а я переходжу до двічок. <clears throat> Так, ну що ж, привіт, двічки. Давайте подивимось на вашого загаданого партнера. Що там він сьогодні про вас думає? Ну, сьогодні або на сьогоднішній день, от просто ех, найближчі дні. <laughs> Таке собі. День-два, туди-сюди. Які в нього зараз думки про вас? Які в нього зараз думки про вас? Угу. Наш король мечів не знає, що робити. Заблудився в двох мечах. <coughs> Намагається, тут щось він думає прямо про те, щоб е, як же знайти шлях, як кудись дійти, як кудись рухатися, яким чином, яким шляхом, як можливо, чи взагалі це можливо. Думає, бачите, тут про якусь королеву пентаклів. Тобто, якщо ви знаєте, що він не одружений, то це про вас. Якщо одружений, значить, можливо, переживає через те, що сім'я руйнується. Знову ж таки, прикладуйте до своєї ситуації. Переживає тут за те, що щось руйнується з королевою пентаклів. Так, що ти думаєш про одиничку? Ой, про двієчку, вибачте. Про двієчку. Так, думаю, що потрібно з вами тут щось прояснити, тому що або вже все тут на межі, <laughs> якщо зараз не буде якогось такого е, вияснення стосунків, все це закінчиться. А не хотілося б, тому що дуже хочеться бути з вами, тому що ви тут важлива для нього така, знаєте, ви тут якась, як там, приборку, приборкувачка тигрів, <laughs> левів. Ви тут для нього, ну, така авторитетна, <laughs> хочеться сказати. Він не хотів би вас втратити, тому відчуває, думає про те, що потрібно все-таки якісь, ну, межі означити, не знаю, якісь умови там проголосити, якісь, <laughs> ну, і щось, ну, просто обговорити, обговорити ситуацію, яка там між вами склалася. Так, ну добре, давай тоді розкажи, що ти відчуваєш. Твої почуття до двічки. Розкажи нам, що ти відчуваєш до двічки, твої почуття. Твої почуття до двічки. Сонечко моє ясне, каже, ой, так сумую за нею, слухайте. <laughs> Вона тут, не знаю, прийшла і осяяла мій світ. Вона тут е, зігріває мене. Лише вона мене тут зігріває, <laughs> каже. Я весь час про неї згадую, я за нею сумую, я скучаю. Схоже, ви тут давно не бачились, тому що, каже, в нас зараз тут пауза. Я за нею сумую. Так, у нас тут або ж закінчилось все, або пауза. Щось таке. Так.
Угу. А, бачите, тут, тут як? Він каже так, що ви для нього важлива, ви для нього цінна, ви тут таке сонечко, ви тут йому таке радість, таке задоволення приносите. Але тут чоловік такий, знаєте, зразу ж починає розказувати про те, що все-таки я от з своєї зони комфорту тут начебто не хочу виходити. <laughs> Як би це все не виглядало. Так, дивно трошки. Добре, що ти ще думаєш, що ти ще думаєш? Ну, сумую за нею, скучаю, слухай, ой, вона від мене віддалилася, холодна така, між нами якась невизначеність, не розумію, що тут відбувається. Можливо, ви тут не розумієте. Ну, він якось, начебто, такий тут у нас, знаєте, якось показує таким, знаєте, дуже, ну, таким твердолобим, <laughs> як сказати. Ну, якийсь він такий упертий, знаєте, з місця не зрушиш. От він собі засів на своєму кріслі, розумієте, вхопився за щось, якісь свої цінності, і, ну, і пальцем не готовий поворушити. Ну, зараз подивимось далі, звісно, ну, поки що він якось таке враження здає, складає про себе. Так, ну давай показуй свої почуття. Що ти відчуваєш до двічки? <clears throat> Покажи свої почуття до двічки. Твої почуття до двічки. Зміни якісь. Угу. Каже, вона мене змінила, слухай, вона <laughs> прийшла тут, ну, як рицар, тут ви рицарем <laughs> як зображаєтесь. Ну, мається на увазі, що ви тут якось прийшли в його світ, розумієте, з якимсь своїм цим посилом, з якимось посланням, <laughs> знаєте. Ем, ну, можливо, ви просто якось проявились до нього, не знаю, можливо, там йому десь пофліртували з ним чи ще щось таке. Він каже, ну це, ну от я прям відчув, що це так мій шанс, от воно якось так мене, не знаю, запалила, там якось, ну, як сонечко там от освітила, бачите, тут теж у нас сонце. Якось мені вона, ну, світ розвиднила, я якось змінився, не знаю, задля неї або е, із-за неї, там, ну, тобто, тобто ви тут якось сприяли якимось змінам, він якось тут переродився, ну, щось таке з ним відбувається, ну, щось таке, ну, на краще однозначно, тому що шанс тут, каже, це шанс, так, а почуття які? А почуття, ой, каже, я такий щасливий, слухайте. <laughs> Я такий, ой, ну, оце вже розказує, дивіться, який тут уже у нас красномовний. Каже, я її кохаю, вона тут моя сонечко, моя зіронька, я тут з нею вже бачу якісь перспективи, я тут уже з нею, можливо, там ви з ним десь уже, ну, не знаю, мандрували кудись там, на рибалку їздили, <laughs> на море там, чи ще щось. Або ж в когось це просто каже про те, що от з нею я бачу ці всі Всі ці варіанти розвитку, от все це щось собі малюю, там якісь картинки, так, от щось там собі уявляю. Ну, от він якось бачить, ну, він просто бачить з вами майбутнє. Він каже, мені з нею так добре, от я прям, я ж відчуваю, як ми з нею тут би зажили разом, тут діток би, <laughs> ем, як завели, не завели, <laughs> неправильне слово. А, да. Якось тут така райдужна картинка в нього в голові, він так, він до вас такий весь, ну так, з почуттями, такий весь розтанувший, розм'якший. <clears throat> Так, ну добре, розказуйте, чи будеш ти діяти? Загадайте якийсь свій термін. Чи будеш ти діяти в загаданий термін до двієчки? Ну розказуй, будеш ти діяти до двієчки в загаданий термін? Що тут, тут п'ятірка? Ну, якщо дослівно, він каже, ну я зараз <laughs> немає в мене за що тут вести її кудись в ресторан. <laughs> Чи кудись там якийсь, що там, клуб нічний, чи, ну, десь, ну, де, тобто десь на побачення. Я дуже переживаю, що зараз в мене немає ресурсів, щоб якось організувати це побачення, там, так, чи якось, м, а, ну, якась така взаємодія, десь поспілкуватися. Він каже, зараз немає ресурсів. Ну, в когось це м, стосується матеріальних саме ресурсів, там, не знаю, чоловік де там зарплату, аванс, <laughs> ще там щось, ну, тобто, ви зрозуміли. В когось він каже про те, що нема ресурсу, можливо, то чоловік хворіє, або, ну, не знаю, такий якийсь у нього режим, графік, якийсь, розумієте, що він тут якось все время не досипає, йому немає часу, він весь час якийсь в переживаннях, може там щось десь не ладиться, ну, інші якісь сфери життя, і він тут каже, я зараз, ну, такий геть вимотаний, ну, такий весь втомлений, я зараз, ну, геть не в ресурсі, щоб отак піти кудись і якось її розвеселяти, тому що я сам тут от весь такий в стражданнях. Так, то ти будеш, ти запро-, ти, чи ти будеш діяти в загаданий термін? Ти будеш діяти в загаданий термін. <clears throat> Так, що це у нас? Натяк на трикутник. Про що це тут башенка наша? Тяжкість. Ну, бачите, якщо чоловік одружений, то він каже, ну, важко тут діяти, тому що є дружина. <laughs> Ще теж вказує, що не буде діяти. Знову ж таки, можливо, ресурсу нема, тому що є дружина. <laughs> Всі грошики йдуть туди. Ну, це ж знову таки прикладати до своєї ситуації. <clears throat> Слухайте своє. Якщо тут, ну, не, не в цьому річ, то просто щось воно тут сталося. Це знову ж таки розказує про те, що він зараз тут якийсь хворобливий, не знаю, щось тут страждає, можливо, у нього там щось, не знаю, на роботі щось сталося, або там, ну, хтось помер з рідні, з рідних. Там, ну, розумієте, в кожного своя ситуація, тобто щось таке сталося, щось таке неочікуване, щось таке різке, якісь такі значні зміни. Каже, мені зараз дуже тяжко, якось, ну, мені не до проявлень якихось.
Це таке, дівчатка. Що ж, дякую. Двієчки, така була ваша позиція. Реагуйте, коментуйте. Так, давайте перейдемо до дві... О, до трійчок, вибачте. <laughs> Так, привіт, трійчки. Давайте подивимося на вашого загаданого чоловіка. Що він там про вас думає сьогодні, чи вчора, чи завтра, от найближчі дні. Які там в нього думки про вас в голові? Що він думає про вас, трійчки? Ну, це й будує якісь плани, слухайте, щось він вже, не знаю, таке враження, наче він вже, вже продумує ваше побачення, розумієте? Або там продумує, як ви там, ну, тобто вже якось собі там якісь е, схеми, варіантики того, як там з вами от стати парою. <laughs> Так. От він щось тут уже думає про те, як ви з ним разом. Щось він уже, ну, не те, що думає, ну так, він думає, але в принципі тут уже начебто якісь м, такі варіації, там не те, що варіації, вже він як нам начебто вже там щось напланував собі, щось таке вже там. Ем, такий весь приємних таких, ну, предвкушень, просто не можна слово згадати. <laughs> Такий весь предвкушення. Так, що ти думаєш? Що ти думаєш про трієчку? Що ти думаєш? Ну, от реально каже, думаю. От я думаю. <laughs> От я думаю, як я прийду тут, запрошу її на побачення, як я такий весь буду активний, такий діловий, прийду, отак гляну, вона, ну, <laughs> в обморок впаде, <laughs> такий тут буду красивий, активний, діловий. От він, от розумієте, він начебто тут продумує вже план, як він там перед вами з'явиться, як він там повернеться, як він там, не знаю, там такий букетик вам принесе, або там от таку шоколадочку, або там ще щось. Ну, тобто він тут такий вже, знаєте, я не знаю, може, чоловік такий якийсь, ну, романтичний, кубковий, не знаю, ну, такий тут якийсь, ну, чуттєвий чоловік такий, знаєте, він тут прям хоче, щоб все було красиво, він над цим, ну, прям старається, <laughs> знаєте, прям, ну, приємне таке відчуття від нього. Ну, можливо, у когось тут і мані- маніпуляторчик такий собі, знаєте, <laughs> дивіться вже по своїй ситуації, ну, він такий тут уже продумує, прям думає, думає, думає. І прям так до вас тепло, так хочеться з вами цієї мі-мі-мі-мі-мі. Цих почуттів з вами в кубки розбити. Так, добре, романтично настроєне. Ну, давай розказуй, що ж ти відчуваєш до трічки. <clears throat> Які тут твої... Поч... Ой, що тут ти падаєш нам? Страждаєш? А що ж ти страждаєш? Так, які тут тебе почуття до трічки? Розкажи мені про свої почуття до трічки. Що ти відчуваєш? Ти не хочуть карти лягати і все.
Тут якісь зміни, бачите, він тут начебто буде до вас проявлятися з якимись змінами. Ну, нехай це нам пізніше розпитаємо за дії. Так, давай розказуй, що ти відчуваєш до трічки, твої почуття. Відкривай нам своє серденько. Ой, щасливий він, слухайте. Ой, ну дивіться, почуття, гляньте. Ну, він, от він, <laughs> я ж кажу знову ж таки, він думає про це, він весь час, я не знаю, може у вас там щось, можливо, у вас було недавно побачення, тому він весь такий тут, ну, окрильоний, якийсь такий під, на піднесенні, такий весь в почуттях, знаєте, такий весь, ну, літає, витає, тут щось, ну, радуга, тут дивіться, ось, так якось він весь такий під впливом, знаєте, під враженням, от щось таке тут. Я не знаю, що у вас там було, але він тут прям от реально думає, думає, прям відчуває, це все весь час перекручує, <laughs> як ви там десь з ним. Або ж це він просто планує це на майбутнє, от таке, я ж кажу, якесь предвкушення. Ой, що це у мене тут камера кудись. <laughs> Так, це такого ще не було. А я ж кажу, або це якесь предвкушення, що він такий, ви знаєте, в запалі, такому, ну, в захваті від цього всього. Або це він після того, як ви там зустрічалися. <laughs> Щось тут таке. Так, ну що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш? Ну, дивіться, ну знову ж таки, він тут щасливий, щасливий, тепло, сонячно, приємно. Але тут ще є якась башня і п'ятірка жезлів. От тут ми давайте трошечки розкриємо. Що це тебе за п'ятірка жезлів? Він боїться, як то кажуть, високо злітати, бо тоді буде <laughs> боляче падати. Бачите, він тут такий каже, ну, я якось борюся, намагаюсь начебто, ну, сам себе так приструнити, не дуже там розмріюся, <laughs> бо яма тут глибока, та ще й з мечами. А, не знаю, тут башня, давайте запитаємо, це про те, що вона тобі просто дах зносить, чи це про те, що щось там відбувалося? Та ні, це про те, що ви тут йому просто, не знаю, якщо це було якесь побачення перед цим, що ви його так наскільки вразили, от прямо з серця, от йому прям, ну, реально все так, ах, так знесли йому повністю. От він весь такий, в таких почуттях прям, <laughs> так приємно дивитись, коли такі чоловіки отак прям відкриваються, слухайте, <laughs> це дуже, ну, не те, що дуже рідко, ну рідко. <laughs> В основному чоловіки, знаєте, все так, навіть в розкладах не хочуть показувати, не те, що там вживу. Ну, дивлячись, які, звісно, ну все-таки. Тут чоловік так, весь такий в коханні, в почуттях до вас. Так, ну давай розказуй, <clears throat> чи будеш ти діяти. Загадай такий свій термін. Чи будеш ти діяти на протязі загаданого терміну? Ну, розкажи нам, чи будеш ти діяти на протязі загаданого терміну? Будеш ти діяти?
За щось він тут бореться. Так, а що це ти борешся? Чи за щось, чи, чи з вами, <laughs> чи про що це? М. Ну, тут він начебто, знаєте, каже, що начебто ще не час діяти. Хм. Або, ну, таке враження, що ви тут якось разом працюєте, то він каже, начебто, поки, поки у нас тут якась взаємодія на роб-, ну, якісь спільні робочі процеси, начебто не час діяти, потрібно трошечки зачекати. Або він каже просто про те, що не час просто взаємодіяти з вами, ну, тобто разом там щось. Так а чому не час? Щось я не розумію. Чому, чому не час? Туз жезлів. Ну, пристрасть, я зрозумію. Туз мечів. <laughs> То чому ж не час? Це знову ж таки з тої опери, що дуже боюся, наскільки зараз до неї тут лину, ж-, жадаю її там, і наскільки так до неї, ну як, гаряче <laughs> так тягне, що, що аж страшно. М, Це чоловік тут такий, це ти такий у нас просто тут, ну не знаю, боягузик <laughs> чи що. <coughs> Ну, когось, можливо, сімейний, він каже, тому боюсь, щоб ну, через сім'ю так. Ну, взагалі, ти який тут? Ти що, боягузик тут? Та не те, що прям, ну просто я не розумію, чого він так боїться, він якийсь... М. А, чи щось йому тут, щось його тут турбує, розумієте? Ну, когось сім'я, зрозуміло, що сім'я, тому що, ну, важлива частина життя. М, Якщо це не сім'я, не знаю, можливо, він боїться якихось серйозних стосунків з вами, якийсь там затятий холостяк, якось боїться, що <laughs> наскільки тут до вас його тягне, що ви ще й одружите на собі. <laughs> Ну, не знаю, дивіться по собі, що там у вас між вами, який він там у вас. Ну, він якось начебто каже, зараз не час діяти. Хоча, дивіться, хоча хочу, хочу прояснити, і хочу, хочу взагалі <laughs> її, ну, тобто, і все таке, але чомусь він, бачите, так, ти будеш діяти, ти будеш діяти, король кубків, ну, кохаєш, я зрозуміла, і добре тобі з нею. Ти діяти будеш, перспективи якісь бачу, а діяти будеш, діяти будеш? Так. Не визначився, каже. Я буду діяти, ну, коли визначусь. Ну, він ще, бачите, до чогось ще не дійшов. Він тут якось занадто завитався в хмарах, <laughs> знаєте, щось занадто тут впав в якісь медитації, якісь молитви, щось він там продумує, щось шукає, тут фонариком підсвічує. Каже, зараз мені так добре, <laughs> від того, що я знаю, що в нас є перспективи, мені вже добре, я якось насолоджуюсь тим, що є, якось не спішу кудись там, ось як визначусь, тоді вже буду діяти. До речі, дівчатка, тут у нас на дні четвірка жезлів, так що тут у чоловіка якісь серйозні наміри, я б сказала. Ну, він взагалі так показує себе таким чуттєвим, таким весь.
Ай, молодечик. Ну що ж, дякую трічки. Реагуйте, якщо вам сподобалось. До побачення.